Так, друзі, всім привіт! На нашому каналі перший раз ось такий інструмент в кадрі. Це у нас стрілочний мікрометр для вимірювання биття. Чи є у нас биття в різних положеннях. Почнемо ми з цього. Так, виставляємо 0. І ось ручечку туди-сюди ми качаємо. Значить, від 0 до 0,06. Повертаємо трошечки. Маємо 0,05. Від мінус 0,02 до 0,08. Різниця 10. Так, 0,06. О, до 10. 0,08. 0,09. Ну, десь до 10 десятих у нас іде биття в різних положеннях. А яке практичне застосування? Про що це нам каже оцей показник? Зараз я вам зніму цей адаптер і покажу. Так, це у нас, до речі, Daiwa Caldia, серія LT 2500. Monocoque Body. Body, так. А що це значить? Що кришечка, яка тримає шестерню, вона без гвинтів. Монокок по-французьки це значить горіх. Взяли це з автомобіля, з авіабудування. Хороша, в принципі, непогана ідея. <clears throat> Daiwa собі взяла. Я не знаю, хто був першим, я таке ще бачив в Абу Гарсії. У Абу Гарсії не дуже це вийшло. Ідея в тому, щоб ну, людина по-різному може закручувати гвинтики з різним зусиллям гвинти. Гвинти збивають різьбу, і тут може бути перекос, і буде тоді якийсь нерівномірний стук. Було у мене цей Страдік 23, там, де, ну, я б сказав би, анті-монокок баді. Тобто, ну, все навпаки, все неправильно зроблено, кришечка пластикова, яка там тримає піньйон, і коротка різьба, там гвинт, різьбу збити, ну, дуже легко, навіть майстру, який там знає, що там і як там можна зробити. І тому там іде перекос. Тут перекосу немає. Тут далі у нас які технології? Maxsilt, рідина, яка і захищає обгонну муфту від вологи, і центрує шток, щоб шток і піньйон вони не стикалися, щоб було дуже-дуже плавно. Це така болячка. Ось. І при тому, при всьому, зараз буде чутно.
Ось, <clears throat> для деяких людей це не проблема, але для того, хто вже купив такого класу катушку, хоче, щоб все було ідеально. Як не крути, це виріб масовий. Виріб масовий, значить, відрегульований зазор по головній шестерні тут 0,10, від 0,08, 0,10, може там просто трошечки цей несоосно я натискав. І саме це дає нам стук. Взагалі без стуку. Ось він. Взагалі без стуку не може працювати катушка. Можна трохи там замаскувати. Чому це неможливо? Будь-який механізм має працювати з зазором, має бути технологічний люфт. Він має бути мінімальний. Є таблиця, токарна таблиця квалітетів, наприклад, отвір під підшипник і сам підшипник мають різницю по діаметрах. Тобто, якщо б вони мали до сотих там однаковий діаметр, то ну, підшипник просто би не вліз би в цей, не вліз би в посадочне місце підшипника. Тому чим менша різниця, тим вищий квалітет. Знайшов я таблицю якусь, чесно кажучи, не знаю якого року, може це вже застарілі дані. Найвищий квалітет для підшипника з діаметром 7 мм складає 0,05. Це у нас різниця. Думаю, що зараз навчилися робити ще точніше, але це не так просто, знову ж таки, вважаючи, що це виріб масовий. І тому саме людина присилає мені катушку, чи нову, чи майже нову, в такому стані, щоб я відрегулював, щоб стуки це були мінімальні, щоб не було жодних тут, щоб <laughs> нічого не відволікало на рибалці. Маємо люфт в плечі, трошечки у нас тут ролик. Знову ж таки, друзі мої, це взагалі не йде в жодне рівняння, не знаю, там, хай ніхто не ображається, фаворит, флагман, якісь ще китайці, це все одно, що порівнювати, я не знаю, табуретку з гітарою. І те, і те якийсь там виріб з дерева, але ну, рівень точності і призначення то там зовсім інше. Серія LT. LT нам багато про що каже. Хто пропустив, коротко вам скажу. LT Light Touch. Значить, головна ідея котушки, гарної котушки, легкий старт, легкий стоп.
Тобто, і для того розроблюється Air, тобто пустотілий ротор, ручка максимально легка, ручка вкручується в шестерню, щоб була тактильна чутливість. Тобто є чутливість спінінга, але також є і чутливість котушки. Тобто, коли я тягну, щоб я міг відчути якийсь там супротив, щоб можна було краще мати контакт із рибою, із приманкою. Вибачте, трошки не так пояснив. Зараз я буду розбирати цю катушечку, подивимось ми там ще уважніше, що в неї є. Поїхали. Так, друзі, ось так у нас виглядає монокок. Щоб зняти цю кришечку, потрібен спеціальний ключ. Ну, в принципі, це вже не проблема. Не хотів я чекати, на жаль, в мене не було такого ключа. Зробили на токарці. Не буду вам показувати, він поки що це не презентабельний. Ось, на 2500 розмір. Яка велика шестерня. Зараз буде дуже багато ахів. Не охів, а саме ахів, бо ну, так має виглядати гарна катушка. Значить, маємо Air ротор, легенький ротор з перфорацією, але при тому маємо і захист, щоб пиль різна не потрапила на цей в обгонну муфту. Тріскачка. Тут можна поставити підшипник, але ну, я не бачу сенсу. Я сюди підшипник не ставлю. Натомість кожен може поставити два підшипника в цю модель під кноп. Все. Тут було дві втулочки, тепер обертається на втулках. Крім того, що ну, легше буде працювати, це ще буде більш довговічно, не буде стиратися сама вісь. Є модернізація. З роликом нічого не зробиш, другий підшипник сюди не стає, хоча там є додаткова втулочка, не стає. Все, тут ми залишаємо один підшипник, тут стоїть 3 на 6 на 2. 3 на 6 на 2. Зараз відрегулюємо, це, мабуть, залишиться за кадром цей люфт в плечах ротора. Катушка вживана, але дивіться, в якому стані зуби. В якому стані зуби.
Мастило просто шикарне, довговічне, точність виготовлення чудова. Майже немає цих слідів. Це просто щось неймовірне. Маємо сліди зносу ось тут типово на вісі. Ця вісь у нас для того, щоб куліса ковзала по неї. Дивіться, далі маємо тут. Чик-чик-чик. Це я ще буду розбирати, залишиться це за кадром. Типова куліса для дайви. Тут маємо отвір. Значить, на ньому в кулісі, на ньому цей обертається, ковзає куліса. Куліса трошечки у нас відірвана. Трошечки відірвана від паразитної шестерні. Скажімо так, трохи вона літає, щоб було менше тертя. Там тільки безпосередньо з самим зубом. Не зубом, а з пальцем вона там торкається. Паразитна шестерня пластикова, все, щоб було легше. З цього боку теж кришечка-заглушка. Ну, давай. Так, що ми маємо? І спінінгові версії Daiwa проти Shimano. Спінінгові версії Daiwa не робить, давно не робить. Були колись експерименти, мені в руки потраплялися, але вже давно не робить на базі нескінченого гвинта, все на базі куліси. Є свої переваги, є свої недоліки як у куліси, так і у нескінченого гвинта. Але свою частину Daiwa відпрацювала на, не знаю, на 10 з 10. На самому пальці показую, <laughs> просто не буде часу сьогодні розібрати, розказую. Там на самому пальці, на паразитній шестерні, там є гумове колечко, якась гума цікава, скажіть мені, що немає. Має малу силу тертя, майже воно тут не рухається. Наприклад, в дешевих шиманівських, які теж зроблені на базі куліси, ці стуки будуть набагато більше. Щоб не було тут стуків, значить, я вам сказав, є направляюча. Сама вісь. Сама вісь закріплена достатньо жорстко, достатньо надійно, в ідеальному це в стані. Максілт, не забуваємо, що тут у нас є Максілт. Ну і взагалі, катушка в мене викликає захоплення, хоча, як я і сказав спочатку, потребує делікатного-делікатного налаштування, щоб вона була ще краще. Зараз ту стару смазку будемо змивати, наносити нову, і катушка стане ще краще.
Отже, всім рекомендую, якщо є гроші, будь ласка, Daiwa Caldia LT. Якого року модель? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, вона приїхала без рідної коробки. До речі, хочу похвалити власника. Ось так мають виглядати цей кофри для своїх улюблених котушок. Возіть їх так, бо зараз дужки роблять легенькими. Якщо дужка буде деформована, вона сама випираюча частина, і вона часто псується саме при перевезенні. Шиманівські дужки ламаються, ця дужка пустотіла. Теж можуть бути проблеми, тому користуйтеся кофрами. От, захищайте катушки від пилу. Мабуть, і все, друзі. Ще раз об'являю, маю в планах провести трансляцію, трансмісію для того, щоб відповідати на всі ваші питання, для того, щоб знати, що насправді вас цікавить, щоб в прямому ефірі ми з вами, скажімо так, ще більше подружилися, і я почув би від вас побажання більше, ну і почули би відповіді на всі питання, на які я старався не відповідати, на якісь професійні таємниці. А в цій трансляції я буду вже відповідати на все без таємниць. Якщо згодно, якщо ми не збираємо більш-менш якусь достойну кількість людей, то обов'язково це буде. Я думаю, що зробимо ще перед Новим роком. Не забувайте, що мої контакти під цим відео. По питанням запчастин, по питанням обслуговування, ремонту катушок, будь ласка, звертайтеся. Постараюся щось для вас знайти, щось вирішити. До зустрічі!